Привіт! Сьогодні ми навчимо тебе, як мити кавомашину за допомогою спеціальної хімії. Ходи сюди.
Нам потрібна хімія, сліпе глухе сіто, резинова заглушка та углова щітка для груп. Знімаємо наше сито, дивимось на результат до забруднення. Холдер, група. Вставляємо нашу заглушку, заливаємо хімію 10 мл. Вставляємо холдер в групу. Натискаємо кнопку проливу на 15-20 секунд в робочому режимі. Вимикаємо, даємо відпочити 10 секунд. І знову вмикаємо. Це треба зробити від 15 до 20 разів, в залежності від того, скільки порцій ви зварили в день. Чим більше, тим краще. Дотримуючись нашої інструкції, ми можемо зараз побачити вже результат. Зараз ми вимикаємо і дістаємо. Скидаємо заглушку.
Холдер чистий, треба тільки помити портофільтр, потім беремо щітку для груп і занурюємо його до резинки. І круговим обертом чистимо саму групу. Якщо вам гаряче, одягаємо наші рукавиці. І починаємо це робити безпечніше. Беремо губку і починаємо мити саму групу. Ще можна взяти, покласти на холдер серветку і прочистити самі резинки. Дивимось на результат. Чисто, чисто портофільтр. Можна промити. Група чиста. Кавомашина готова до приготування ідеального еспресо.
Для ретельного миття групи один раз на місяць використовуємо сліпе сито. Заливаємо 10 мл хімії. Вставляємо холдер в групу. Вмикаємо на 15-20 секунд. Це треба зробити від 10 до 20 разів до моменту прозорої води в сліпому сіті. Якщо у вас такий результат, вода брудна, виливаємо, треба мити ще ретельніше. Вставляємо і повторюємо, вимикаємо. Дивимось. Вода прозора. Значить, кавомашина у нас чиста.
Користуючись нашою інструкцією, ваша кавомашина прослужить вам довше і допоможе вам готувати найсмачніший еспресо. Користуйтесь!